Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик, і хотів сьогодні порушити таке питання про критику. Знаєте, мені часто в коментарі пишуть, що ось хто ти такий, щоб критикувати там того чи сього, ти його не розумієш або ще щось. Знаєте, і, ну, таке враження, ну, не те, що враження, так воно і є насправді, що є люди, які там живуть, хтось в рожевих окулярах, хтось е, наробив собі богів і кумирів, е, які там, ну, як янголи, мабуть, і які можуть е, робити все, що завгодно, критикувати кого завгодно, робити все, все, що їм заманеться. А є от такі недолюди, е, мабуть, в їх уявленні, як я, які от просто там е, щось гавкають в їхню сторону і взагалі не мають ніякого права. Ну, давайте собі пофантазуємо, а як це має виглядати от з тих, в уявленнях тих, хто таке пише. Ось я задумав якесь відео, думаю, так, треба написати, запитати дозволу, чи можна мені покритикувати того чи того? Він такий, ну, так, цього можна, даємо дозвіл. Або, можливо, є якась установа, яка видає ліцензії на критику, треба отримати спеціальний папірець там з підписом і печаткою, що ось я можу критикувати там когось, да? А, все нормально. Або, ну я не знаю як. Як ви гадаєте, взагалі, ось а, улюблений для багатьох там Портніков, він постійно критикує Трампа і інших європейських політиків. А, ну, чому він має право це робити? Що таке? У нього найбільше підписників, там пишуть, ось у тебе там стільки-то підписників, значить ти відкриваєш свого рота. Так вибачте, от Гордон має набагато більше підписників, там більше п'яти мільйонів, здається. Так він може критикувати всіх підряд тоді, а інші не можуть його чи як. І в порівнянні з ним там <clears throat> Невзоров, всякі Портніков, я не знаю, Арестович, вони просто там діти. Стерненко той самий, за, за якого мені там написали таку хрінь. Ну, <clears throat> я не знаю. Або, ну, знаєте, з мого боку виглядає так. Вибачте, якщо я там е, е, розвалив чиюсь тонку душевну організацію і знищив. Але е, якщо людина дійсно е, розумна, вагома, то все, що там будуть про неї казати, це як в тій басні, знаєте, коли моська гавкає щось, а слон іде і її навіть не помічає. Якщо ж ви сприймаєте реальність такою, що, от знаєте, є, іде людина, вершина творіння, теж нікого не помічає, все собі дозволяє. Тут вилазить якийсь крихісний такий павучок і раз е, ужалив, і вона померла. Так ось, ваше сприйняття моїх відео, воно теж залежить від вашого сприйняття, а не від чогось. Якщо ви сприймаєте мене там як моську, яка лає на слона, то можна послухати, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Якщо ж ви сприймаєте мене як того павука, який вжалив і все там, і ваш світ розрушений, да, він, ви не можете там зрозуміти, як можна себе таки дозволити, таку поважну людину скривдити або покритикувати. Я не знаю. Ну, я не розумію, чому там тому ж Зеленському можна було постійно висміювати, критикувати всіх політиків, а тепер нікому не можна цього робити. Ну, у вас це якісь е, такі рефлекси е, викликає, що вас е, вивертає від цього. Ну, так не слухайте, знайдіть собі канал з одуванчиками і там дивіться на них або з котиками, і слухайте це. Ось такі думки у мене, друзі. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях, хто ти такий. І дякую всім за перегляд. Побачимось у нових відео.